Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3125-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 603 тисячі гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми переходимо до розіграшу. 24, 36, 32, 11, 43. Лото Максимо – максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі 8057 розіграш державний Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон, а комплект кульок номер 3 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 74. 66 22. Сорок вісім. Сімдесят два. П'ятдесят один. П'ятдесят два. Шістдесят чотири. Шістдесят три. Двадцять чотири. Тридцять два. Сім. Сорок шість. Двадцять вісім. Сімдесят вісім. Шістдесят вісім. Сорок дев'ять. Дванадцять. Двадцять сім. П'ятдесят дев'ять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6910 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон А. Комплект Кульок No2. І ми переходимо до розіграшу. 6. 0. 1. Перед вами виграшні номери, у порядку, за яким вони випадали. 6. 0. 1. Bereži se, vse bo Ukrajina.